Всім добрий день. Сьогодні хочу вам показати, як я сію ранню капусту. Це досить така специфічна розсада. Ми багато років купляли цю ранню капусту, ну бо великого смислу 10 ми там десь садимо, 10-15 штук. Великого смислу немає її було вирощувати. Ну, в принципі, я її не бачив. А потім ще з часом я побачив, що то продадуть якусь, то не можна купити, наприклад. То якась в'яла, вони її перекладають там день-два перекладають, там оприскують її, не продається, вони все-таки хочуть тобі ту втулити ту нещасну цю капусту. Розсади нема нормальної. І то продадуть таку гарну, така гарна, такі аж синя, такі аж гарна розсада. Принесеш, посадиш, а вона пропаде, чи листя попадає. І непонятно, чи вони закаляють її, чи не закаляють, чи як, ну, залежно в кого як попадеш. Тому мене трошки це, знаєте, трошки мене знервувало. І я собі думаю, ну хіба я не можу виростити тих 10-15 капустин, вирощую стільки всякої і помідорів, і перців, і баклажани, і огірки, і не можу виростити цієї капусти. Вже десь років 3-4 я вже свою розсаду вирощую цієї ранньої капусти. Перші роки в мене не вийшло. Я вам хочу сказати, що то листячко опаде, то пожовтіє. Досить специфічна вона розсада в вирощуванні. Вона хоче відповідний температурний режим. Кажуть, що оптимальний 15-16 градусів для неї вирощування. Вона не любить наших хатніх температур. Ну, наші помідори, перці гарно ростуть. Ну, гарно, відносно гарно. Це ми так думаємо, що гарно. Так. Гарно ростуть при наших високих температурах хатніх на підвіконні, але ця не досить не любить. Вона, мало що тих температур, вона витягується. Така, ну, досить така специфічна вона. Вже, ну, добре, от я вже звірився, якщо гарна весняна, гарна весна. Якщо гарна весна, я її виношу на балкон. Балкон у нас засклений. Ну, він не засклений, простий дерев'яний, але не такими дерев'яними склопакетами. Засклений, там досить така вже робиться комфортна температура їй. І я тільки її вношу, якщо, наприклад, якесь похолодання вночі, то я тоді вношу вже до хати. А так, то вона, якщо гарна весна, то вона в мене вирощується на балконі.
Це мене, в принципі, спасає. Якщо ж погода погана, я вже трохи стараюся, вже треба трошки потрудитися, носитися туди-сюди. Ну, досить така, я кажу, досить така культура, але, в принципі, це не критично. Тобто, коли ще березень місяць і нема, наприклад, там вже багато тих помідорів, там тільки є там якась розсада перцю і баклажанів, можна з цією капустою, в принципі, переносно. Тобто можна спокійно з нею трошки потрудитися. Можна. Хто собі захоче, це я кажу, це на любителя. Щодо того, вона витягується, ця капуста. Треба, що ще я роблю? Я ще роблю, трошки даю її підкормку монофосфату, ну, всю розсаду підкормлю монофосфату. Ще дивлюся, якщо починає трошечки листочки в неї жовтіти, в неї така є нижні, то я даю підкормочку кальцієвої селітрою. Треба дивитись за її станом. Так, це щодо особливостей цієї вирощування. Так, яку я капусту саджу ранню? Вже останні 2 роки я тільки садив червневу. От в мене є пакетик, вже він порізаний, вже цей. Це вже третій рік. Ну, я хочу попробувати. От мені досить цікаво, чи зійде червнева ця капуста рання на третій рік, чи не зійде. В принципі, мало б, ну не знаю. Пише, що ще вона до 23-го року, вона може бути використана. Попробую черневу. Далі я купив, значить, димерську. От така димерська рання капуста білоголова. Це ранній невибагливий сорт тривалого плодоношення. Він не досить такий, я спеціально дивився, читав, які сорти, цей не досить розрекламований, але в магазині мені сподобалось, що він невибагливий сорт тривалого плодоношення. Тобто, що він буде тривалий, бо є, от, наприклад, інший сорт, я буду показувати, що він одночасно достигає. А що нам треба? Нам треба, щоб ця капуста була рання, щоб поступово, щоб не було одночасно. Нам не треба на базар чи куди, нам треба для себе і цей. Так, димерська, значить, від 1 до 2 кг. Зараз. Значить, 90-100 днів. Така димерська. Буду капусту садити. Тепер Всі дуже хвалять, я спеціально дивився, Дітмашер. Отака Дітмашер. Всі дуже хвалять. Ранній одночасно достиглий сорт. Але я кажу, що бачите, він ранній одночасно достиглий сорт. Тоже 90-100 днів, качан від 1 до 1,5 кг. Ну, невеликі качани, в принципі, нам цей. Але я кажу, що дуже багато гарного цю, що вона гарно росте, невибаглива, що стійка, що гарний цей сорт, Дітмашер. Червнева в нас теж 90-110 днів. І я вже відрізав цю, але я дивився спеціально, 90-110 трошки довше, як цих. Цих 90-100 днів попередніх, а в цей черневий 90-110, і вона сама більша від 1,2 до 2,5 кг. Значить, сама більша чернева капуста. Ну, нам сподобалося. Побачимо, чи зійде. Отакі три сорти я буду садити. Так, куди я саджу? Так, я саджу от такі спарені стаканчики. Я не знаю, як воно правильно називається. Вони у мене без нижньої підложки, тому я повирізував от такі стаканчиків простих, такі маленькі підкладочки, щоб вода не виходила. Значить, тут нагладнований ґрунт. Ґрунт у мене помішаний. Помішаний це в мене трошки городній, трошечки всякого ґрунту, базар, куплений магазинний ґрунт, пісочок і перегній. Трошки ще цього, як то забув, кокосового субстракту. Все у мене трошки перемішано. Пролито марганцовкою. Значить, пролитий марганцовкою. От такий в мене підготовлений ґрунт. Буду сіяти по 3-4 штуки цієї капусти. Одне, ну десь може навіть 5 посіяти, то в принципі не цей. Насіння є, її хватить. Яка зійде, не зійде, яка буде краща, цю гірша, гіршу вирвемо, залишимо кращу. Залишаю, перше я завжди залишаю, от навіть перці, баклажани, капуста, залишаю по 2. Потім, якщо, то вибираю краще. Завжди так. Тепер залишаю трошечки доверху, не досипаю. Треба буде, що її особливість, що її буде треба підсипати землею, бо вона витягується і вона так якби перекидається на сторону. Якщо вже останні роки я вже спрактикував, тільки вона підтягнулася, підсипав трошечки землею, і вона вже стоїть. В принципі, вона коріння не було такого, що прямо вона так сильно якогось коріння доростила, але вона хоча б стоїть, що вона не лежить на землі. Оце такий нюанс.
Так, насіння я буду замочувати в марганцовці. Стандартно, не буду нічого показувати, бо то це тут нема ніякої цієї. Стандартно 15 хвилин в марганцовці замочив, потім на бумажку, щоб воно просохло, і сію. Тепер стимулювати нічим не буде, капуста прекрасно сходить. Ставлю, надіваю або пленочку, або кульочок на такий малий цей, і ставлю на верхню, на кухню, на скафчики, щоб воно пророчило. Гарно сходить, капуста без проблем. Так, знезаразив своє насіння, свою капусточку знезаразив. Вже мав висівати, але от ще забув сказати, коли буду висівати, вже, коли буду висаджувати її на город. Я десь орієнтовно висаджую після 6-7 квітня. Це залежно від погоди, можна і 10-го, залежно коли, яка погода, я десь вже тоді потепліє і я висаджую свою капусту. Десь орієнтовно я так розраховую, що має бути в розсаді 50 днів. Кажуть, що саме краще рання капуста, щоб вона нормально була, розвивалася, щоб вона не хворіла, щоб вона не перестояла в розсаді, 45-50 днів саме оптимальне, оскільки це така трошки специфічна розсада. І якраз у нас десь картоплю ми садимо 15 числа, ну я думаю, десь орієнтовно з 10 по 15 буде висаджена. Так, отаке відео. Дякую всім за увагу, всім гарної розсади і мирного неба.